Всім привіт! Багато хто питає, як там в мене мої павловні на полі, тому я зараз зніму для вас таке відео. Звичайно, я жартую, ніхто не питає останнім часом, тому що це вже така тема, яка прийшла, всі зрозуміли, що це дерево не для нас. Але я вам все ж таки зніму, покажу, що в мене вийшло і для чого я садив, і які з ним проблеми. І також скажу, що вона дала особисто для мене. Е, <clears throat> значить, я висаджував у дев'ятнадцятому році, і цей канал саме починався з того, що я розказував про ось ці дерева павловні, як я їх висаджував. Я їх виростив з насіння, і тоді багато хто почав займатися павловнією, говорилося, що це таке дуже класне дерево і е, дасть хороші результати в нас. Правда, вже <clears throat> зараз зрозуміло, що це не так, але хто тоді знав? Тоді е, інформація була трішки інша. У нас, для нас воно було нове, тому і я вирішив ним займатися. Головне, це було те, що е, воно дуже швидко росте. Тобто говорилося тоді, що за сім років воно може вирости там е, з дуже товстим стовбуром, висоту до двадцяти метрів. І, тобто, на деревину. Ти його зрізаєш, потім воно знову починає рости з пня і так до п'яти разів за своє життя вона регенерує. Плюс наступна штука — це те, що дуже хороший медонос. Воно цвіте дуже такими гарними квітами. Ну, не в нас, в інших краях. І дає медонос ще краще, ніж липа. У нас тут в саді є пасіка, тому була така задумка. І в дев'ятнадцятому році я їх виростив з насіння і висадив ось тут на ділянці. Тут ділянка тридцять сотих, висаджено двісті п'ятдесят дерев. Дуже багато праці вкладено, тому що це було все переорене, сама посадка, навіть викопати двісті п'ятдесят ямок, це немало. І два роки я їх обробляв, підживлював, обкошував. Пристовбурове коло також просапував біля кожного дерева. І такі от справи. Як бачите, тепер вона вже запущена. Цей рік я вже не обробляв, тому що ти, якщо чимось займаєшся, дивишся, що з того нічого не виходить, то трошки охота до того втрачається. Хотілося тут, ну я собі думав, що тут зробиться такий класний парк з павловнії. Тобто була би така гарна зона. Та як воно виглядає в інтернеті, яке десь висаджено, це насправді дуже круто. Так як тут двісті п'ятдесят дерев, був би такий лісок досить гарний. Це те, про що я мріяв і що хотів зробити. Ну, так не вийшло, тому що виявилось, що вона у нас перемерзає. Тобто <clears throat> на цих деревах я робив вже по два зрізи. Тобто перший рік воно виростає, така була технологія. Ти його обрізаєш попри стовбур, і тоді воно мало за рік виростати, наприклад, до чотирьох метрів. Так, воно так виростає, але проблема в тому, що в нашій, в наших зимах воно перемерзає. І ось маємо таку ситуацію. Бачите, за перший рік виросло і змерзло. Потім пускає знову знизу. От пів дерева обмерзло, пів живого, і випускає такі стовбури. Це правда не у всіх. Ось є такі в мене екземпляри. Наприклад, як ось це. Воно дуже високе. Там в мене є ще навіть більші. Ось деякі вломилися. Так як це деревина, насправді в них дуже такої поганої якості. Горить так само не дуже, десь на рівні верби тепловіддача. Колись говорили, що з них і дошки добрі, якісь на вагонку. Ну, в принципі, я знаю, в Іспанії, наприклад, в Німеччині вирощують їх досить, в Румунії, в Болгарії. Досить великими площами. Ось таке, бачите, дерево. Ну, біля будинку в мене є одна, що я знімав нещодавно, то вона досить гарно пішла, але там вона захищена від вітру, від морозу, так, і там краща ситуація. Тут в полі, бачите, в мене ще ділянка так на горбі знаходиться, сад тут, і результату не дало. Ну, маємо, що маємо. Частина може піде, частина ось такі, як ці, напевно, вони вже не виростуть, тому що тут вже не оброблено і бачите, вона на такому метр росту і вона затопилася. Ось такі справи. Е, щоб сказати, що я дуже жалію, що посадив, так сказати не можу. Тому що, по-перше, навіть цей канал у мене починався з того, що я про них знімав. По-друге, я їх вирощував і частину саджанців обміняв на саджанці лохини.
І тепер вже також вирощую лохину, як ви бачите по моїх відео. Тобто якесь щось з цих дерев я все ж таки отримав. Коли я почав займатися садівництвом, це якраз була ця моя перша справа, це павловнії. Ось бачите, вони йдуть по цій всій ділянці, аж там в кінці вже росте фундук. Ось тут вони дуже погано ростуть на цій стороні, тому що їх ще й, крім того, що обмерзає, їх підгризає постійно корінь гризуни. Як я вже не боровся, постійно обгризають і вони просто всихають. Ось такі справи. Там на тій стороні трошки краще. Що з ними робити далі, я ще не придумав. Частина, може, котрі виростуть, ті будуть рости. Другу частину я трошки, не знаю, буду заміняти на щось інше. Щодо заборони, ще також скажу, що її почали висаджувати були лісники, і внесли таку заборону, що її не можна вирощувати на заміну дерев в лісах, в лісництвах. До приватних осіб це не стосується, тому <clears throat> хто пише, що її заборонено висаджувати, це не так. Висаджувати собі можете. Якщо десь біля будинку, то в нас у вас може навіть і вийде. Але в полі насправді ситуація трошки погана. Ось такі в мене справи з цим деревом.